Романе, Суспільне спорт, ми зараз наживо. Е, найперше, що запитаю, які зараз емоції після, після, після такої перемоги, вирваної, вигризаної?
То, чесно кажучи, велика гордість представляти країну. І я думаю, в цей непростий час це просто підтвердження того, що ми, ми ніколи не здаємось, що би це не було, і ми тільки рухаємось вперед. Тому ми отримали великий піддих, можна сказати, декілька днів назад. І сьогодні був, я думаю, найважливіший матч в моєму, в моїй кар'єрі на даний момент. Тому ми віддали все життя раді цієї перемоги, віддали всі емоції. Тому дякую вболівальникам за підтримку, була чудова атмосфера і з гордістю можемо готуватись до наступного матчу.
Наскільки сьогодні була інша збірна України в порівнянні з матчем з Румунією?
Я думаю, це потрібно, потрібно судити вболівальникам, є експерти, які, які дивляться наші ігри. Звичайно, було видно, що ми сьогодні були на порядок готовіші, на порядок агресивніші. Початок матчу був складний для нас. Суперник досить хороший, хороші футболісти. І десь вони переламали нашу ініціативу, взяли м'яч під контроль і створювали моменти. Але добре, що ми витримали і дотерпіли до кінця і вирвали перемогу.
Е, про ось цей момент із голом. Тільки що в нас був Мартін Дубравка, він каже, я, якщо чесно, не побачив, як, як ти там пробивав, як м'яч, куди він летів. І розкажи от зі свого боку, наскільки це був складний момент для того, аби його вирішити.
Ви знаєте, на тренуваннях ти відпрацьовуєш по, по декілька сотень разів такі моменти. І якщо ти на тренуваннях до них відносишся серйозно, то обов'язково в ігрі тобі, тобі повезе. І сьогодні, можна сказати, получився такий епізод, коли потрібно було зробити два швидких дотики до м'яча, тому що і суперник, і воротар були дуже близько біля мене. І в мене не було часу зовсім для, для якого, якихось рухів, тому вийшло, що прийняв і пробив, і вийшло, що м'яч залетів в ворота і, і гол.
Коли побачив, що м'яч уже закочується в ворота, що всередині відбувалося в душі?
Важко, важко це сказати. Ти, ти, ти працюєш раді цього. Я цілий сезон терпів, я пережив багато травм, я е, переживав різні періоди в кар'єрі, але я ніколи не здавався. Я знав, що прийде такий момент, як сьогодні. І я буду гордитись те, що я працюю дуже багато раді таких моментів, як сьогодні. Тому ніколи не потрібно здаватись, незважаючи ні на що, які б ситуації не було, потрібно працювати, і Боженька в один день тобі принесе подарок.
І останнє питання. Ми бачили, що в цій групі може все бути, всі можуть перемагати в кожного. Як перемогти Бельгію? За рах-, за рахунок чого?
Ну, Словакія вже перемагала Бельгію, тому ми перемогли Словакію. Тут запутана група. Бельгія, як я раніше говорив, це топ-збірна з топ-футболістами. Будемо, будемо аналізувати. Зараз потрібно сфокусуватися на своїй грі і, і добре розібрати Бельгію і готуватись до гри з бельгійцями.